Де лікар Боярська? В кабінеті нема, всі кабінети обійшла, нема, лікарі ваші з десятої. Зазначу, що Боярська – це лікар шостої лікарні, яку перевели з понеділка сюди, але на місці її нема. Ще не переїхала, мабуть, а запис де, гроші отримує. Лікарі десятої не знають, де вона знаходиться. В реєстратурі всі місця записані. Де вона веде прийоми? Скажіть, будь ласка.
Значить, дивіться, що я вам можу сказати. Лікар, я реєстратор, я не маю права виходити і ходити по поліклініці.
Да-да-да. У вас в реєстрації у неї є запис, так?
У мене лікар Боярська, кабінет тридцять, з тринадцяти до вісімнадцяти на прийомі. Це все, що я вам можу сказати.
Нема, нема лікаря. От я з сімнадцятої години тут з вами розбираюсь, лікаря нема. Два рази спускалася.
Люди підходять, якщо просять записатися, є вільні місця, я записую.
Я розуміла, ваші функції ви виконали.
Тобто я свою роботу,
Ви сказали, ви записали, ви направили, лікаря нема. Головні лікарі у вас працюють до четвертої, мені сказали.
да, до шістнадцятої години.
Завтра прийду отримувати по мізерній медичну довідку, запитаю головних лікарів, що відбувається.
Добре.
Це, зазначу, нова реформа, яку вчора депутати Запорізької міської ради так гучно анонсували. З'єднали всі лікарні в одну, і тут відбувається, що відбувається, бачите, тільки що показала вам. Так що будемо вести розслідування, хто як працює.